Кожна третя дитина у світі страждає на короткозорість, свідчить глобальний аналітичний аналіз. За опублікованими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилась втричі з 1990 по 2023 рік і тепер становить 36%. А до 2050 року таких може бути половина. Тенденція збільшується і у Дніпрі. Які причини? Дивіться далі. Кожна третя дитина у світі страждає на короткозорість, свідчить глобальний аналітичний аналіз. Серед ознак – дитина може мати звичку сидіти близько до телевізора або комп'ютера, а також тримати мобільний телефон чи планшет надто близько до обличчя. Подібні звички виявили і у 4-річної Аріни.
Помітили буквально нещодавно, десь місяць тому. Вона почала потрохи ближче підсуватись до телевізора, ближче тримати телефон. Я десь читала, що це вже перші ознаки того, що є якісь вади зору, можливо, починаються проблеми.
Задля перевірки зору та визначення діагнозу рідні дівчинки звернулись до лікаря-офтальмолога.
Обов'язково хочу послухати, що скаже лікар. А вже з її мами будемо вирішувати по результатам. Я не бачу нічого поганого в окулярах, тим паче, я думаю, що зараз є там якісь більші можливості. Я чула, що і апаратне лікування зору існує, і там якісь нічні лінзи для діток, коли не можна робити там якісь корекції зору.
Дослідження, опубліковане в британському журналі офтальмології, охоплює понад 5 мільйонів дітей і підлітків з 50 країн на всіх континентах. Згідно з отриманими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилась втричі з 1990 по 2023 рік і тепер становить 36%.
У Аріни знижений зір, у неї присутня міопія слабкого ступеня, складний міопічний астигматизм обох очей. Скажімо так, мама це могла помітити, коли дитина почала близько щось дивитися. З рекомендацій це підбір окулярів, контактних лінз днівних або контактних лінз нічних.
З інших ознак погіршення зору, на які треба звернути увагу – дискомфорт під час читання слів на відстані, регулярні головні болі та часте тертя дитиною очей.
Мінус, з яким приходять діти, це там -1, -1,5, це діти шкільного віку, тобто перший, другий клас, коли, скажімо так, тільки починається ця проблема. Більш старші діти, там мінуса можуть бути набагато більші.
За прогнозами дослідників, до 2050 року понад половина підлітків у всьому світі можуть страждати на короткозорість. А в Україні проблему посилює ще й онлайн-навчання через війну.
Якщо приблизно взяти мій прийом, це 17-20 дітей, то приблизно 10-12 будуть з проблемами з зором. З роками ця тенденція збільшується, а з війною це ще більш проблематичніше стало, так як Укриття, дистанційне навчання – це все якби фактори ризику. Якщо ми кажемо про короткозорість, це так найбільша проблема нашого сьогодення, то це спадковість, незбалансоване харчування, саме головне – це гаджети.
Офтальмологи радять дітям проводити на вулиці щонайменше 2 години щодня та мінімізувати використання гаджетів, особливо у віці від 7 до 9 років, аби знизити ризик розвитку короткозорості. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Дніпро TV.